Сьогодні ми поговоримо про унікальний експонат, без якого неможливо було уявити життя українців у 18, 19 і на початку 20 сторіччя. Таким експонатом, річчю побуту неодмінною була скриня. Скриня упродовж віків відігравала важливу роль в житті і побуті в української родині. В інтер'єрі вона займала почесне місце, була його окрасою, показником добробуту сім'ї і невід'ємним атрибутом весільного обряду. Скриня виконувала утилітарну функцію, себто використовувалася суто за призначенням. В ній зберігали сувої полотна, вишиті і ткані рушники, предмети святкового одягу, прикраси, гроші. І вона завжди передавалася у спадок від покоління до покоління, зберігаючи родинне тепло та традиції. Скрині виготовляли із дерев'яних дошок листяних порід дерев, а саме це був дуб, клен і липа. Вони були за своєю виглядом прямокутний ящик із пласкою кришкою, інколи вона була випукла, і всередині скрині був такий маленький ящичок вздовж бічної стінки, який називався прискринок. Він також закривався на таємні дерев'яні засувки. В цьому прискринку зберігали прикраси, гроші, голки, нитки, стрічки, а також зберігали пуп'ячок дитинки. Сам прискринок, він закривався на таємні засувки, і сама скриня обов'язково замикалася на замок. До речі, хата могла не замикатись на замок, а скриня обов'язково. Ті скрині, які не закривались на замок, то в народній етиці було засудження заглядати до чужої скрині. Особливого розквіту скринництво зазнало у 19-му, на початку 20-го століття. Тоді скриню можна було замовити у майстра. Майстрами, які виготовляли скрині, називали скринниками, або придбати її на ярмарку. Скрині прикрашалися розписом або різьбленням, а також металевим окуттям. В нашому регіоні характерно для скринь був саме розпис, і наші скрині славляться саме миколаївським розписом. Не плутаємо із петриківським розписом. Петриківський розпис і Миколаївка. Вже у другій половині ХХ століття скриню витісняє шафа, інший вид столярного мистецтва. Скриня перетворюється на музейний експонат, яка зберігає наші родинні традиції і являється як нашим автентичним усвідомленням, хто ми є такі.